Нові можливості для діючих та майбутніх підприємниць. Кар'єрний хаб «ВОНА» запустив новий інтенсив «Бізнес-акселератор хаб». Навчання передбачає написання бізнес-плану, розробку покрокової реалізації ідеї, фінансові аспекти та роль маркетингу у малому бізнесі. Хто може взяти участь у навчанні та на яких умовах – далі у сюжеті.
Жінки з досвідом у бізнесі та ті, хто мріє про власну справу. У кар'єрному хабі «ВОНА» учасниці інтенсиву «Бізнес-акселератор» презентували свої проєкти.
Привернуть увагу оточуючих. Далі.
Ідеї захищали різні – від виробництва капсульної колекції одягу для дівчат до відкриття авіашколи.
Мені взагалі хотілося б відродити малу авіацію. Її вже відродили в Коломиї, але зараз затишшя в зв'язку з вторгненням. І поки що так, авіація мовчить. Але хотілося, щоб про неї не забули і допомогти і далі відродитися. У нас є дуже багато любителів, власників малих літаків, які хочуть літати і будуть літати. Їм просто треба допомогти. Я хочу, щоб цей центр малої авіації був в Чернівцях. Чому ні?
Навчання для майбутніх підприємниць тривало протягом тижня.
Під час тренінгу забезпечена також менторська підтримка, тобто, крім того, що вони під час тренінгу напрацюють свої бізнес-навички, масштабують бізнес, бізнес-мислення, вони ще також отримують менторську підтримку, тобто по індивідуальних запитаннях, індивідуальному підході, як розвивати свою презентацію. Але я хочу сказати, що дівчатка відбиралися, тому багато з них вже прийшло своїм бізнес-баченням, бізнес-проектами і ідеями, і просто протягом тижня систематизували свою бізнес-ідею для того, щоб сьогодні представити її у готовому бізнес-проекті.
Подібні заходи у «ВОНА-хабі» організовують систематично. Вони безкоштовні. Аби взяти участь, достатньо пройти реєстрацію через соціальні мережі хабу.
Все починається першочергово з ідеї. Далі ми цю ідею конвертуємо в ось такі заходи. Наразі це бізнес-акселератор, тобто раніше це був твій шлях до підприємництва. Ми модернізуємо, ми покращуємо, дещо можемо стисло, дещо навпаки робимо об'ємніше стосовно навчання. Намагаємося давати можливість дівчатам, які дійсно мають або якусь свою ідею, або ж вже хочуть, мають якісь перші кроки в своїй справі.
Фінансову винагороду на реалізацію проєкту після інтенсиву отримала родина Черенкових з Краматорська. Світлана – вчителька, яка виховує доньку з інклюзією. Разом з нею мріють створити освітні міні-курси для дітей з інвалідністю та їхніх батьків.
Взагалі, ВОНА хаб дає дуже багато нових таких знань, ну що для нас, я говорю, для нас це просто нове.
Я вчитель, я працюю саме з дітьми, і це для мене воно. А бізнес – це вже трішки інша сфера. І тому потрібно багато вчитися, дуже багато. Знань багато не буває.
Так.
І тому ВОНА хаб, знаєте, дає ті знання, саме що потрібно саме для початківців, для того, щоб почати це. Тому що, знаєте, коли відразу чуєш там податки чи ще щось, зразу стає страшнувато голова, тому що що ж там робити, щоб ідеш, хочеться, щоб все це було законно, щоб все це було не просто так, якесь там, знаєте, в якомусь закоулочку щось там зробили.
Ого! Так. В Чернівцях це дало нам такий крок вперед. Оце ВОНА хаб, такий крутий, крутий хаб для нас, де є і психолог, і бізнес-курси. І тому я хочу, щоб саме про те, що люди з інклюзією такі самі люди, як всі ми, щоб вони отримували освіту і були у соціумі.
Всі учасниці заходу отримали сертифікати про завершення навчання.
Розумієте, в Instagram інші люди не бачили ваших очей, які горять, які це люблять. Вони важче там донести свою історію. А тут ці люди, всі ми коли чуємо, ми можемо це прожити і бути лояльними вже до вашого бренду.
Після завершення навчання учасниці можуть і надалі отримувати консультації від фахівців кар'єрного хабу «ВОНА». Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини C4.